Так, в мене А К дванадцять, ми біля Вайомінгу. І ви зараз здурієте від того, я настільки жорстко я вдягнутий. І просто якийсь ВДВшник з параду втік. Народ, я просто бігаю біля них. Ось цей чувак біжить кудись прямо, я зараз вб'ю його. Біжимо за ним, нам треба його вбити. Біжимо, біжимо за ним. Я в них на базі, друзі. Головне з тими не палитися. Того ми зараз вб'ємо спереді. Ось він спереді біжить.
Только можешь выбор отстрела блоков менять, и все.
На В, на В. А, ну если там нету другого вооружения, то нельзя тогда.
Я забрав його. Я забрав його ззаду, він не поняв, що це був я. Дайте лопату кто-нибудь. Есть лопата у тебя? Там типы с леса идут. С леса, с леса идут. С леса. С леса идут, говорю же. Ха-ха-ха! Слава Україні, виродки! Так, все, друзі, вшиваємося звідси.